Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про дві тисячі двадцять третій рік, які зміни на нас з вами чекають, розмір мінімальної заробітної плати, чи буде проведена індексація пенсій і взагалі багато чого іншого. Значить, дивіться, розмір мінімальної заробітної плати встановлюється у розмірі шість тисяч сімсот гривень. Якщо взяти в погодинному розмірі, це буде сорок гривень сорок шість копійок. Нічого не змінюється. Тобто, як першого жовтня була встановлена розмір мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот гривень, так і він залишається. Розмір прожиткового мінімуму теж не зміниться. дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні для працездатних осіб, дві тисячі двісті сімдесят дві гривні для дітей віком до шести років, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривні і загальний показник дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Стосовно податків для фізичних осіб-підприємців. Ліміти доходу для ФОПів будуть розраховуватися від розміру мінімальної заробітної плати. В принципі, як це і було. З першого січня будуть діяти наступні ліміти. Перша група – це сто шістдесят сім мінімальних зарпла-, заробітних плат, друга група – вісімсот тридцять чотири мінімальні заробітні плати, третя група – це одна тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат. Тобто цю суму множите на, на шість тисяч сімсот гривень і отримуєте ліміти до кожної е, групи фізичних осіб-підприємців. Також хочу нагадати, що дотримуватися ліміту річного доходу для ФОПів дуже важливо, оскільки це одна із умов з роботи за спрощеною системою оподаткування. При порушенні лімітів підприємців можуть перевести на загальну систему з більшими податками. Так, далі, стосовно, хочу ще сказати за єдиний податок, нагадати, що ФОПи першої групи сплачують єдиний податок у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, для ФОПів другої групи це двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Для ФОПів третьої групи ставки незмінні п'ять відсотків для неплатників П Д В, три відсотки для платників П Д В. На час дії воєнного стану у нас діє пільгова ставка два відсотки, якою можуть скористуватися неплатники П Д В. Також стосовно єдиного соціального внеску, розмір так і залишається, становить двадцять два відсотки. А оскільки розмір мінімальної заробітної плати встановлюється на рік, то граничні розміри єдиного соціального внеску діятимуть весь рік і будуть становити мінімальний тисячу чотириста сімдесят чотири гривні і максимальний це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат.
Хочу нагадати, що на час дії воєнного стану у нас діє добровільна сплата єдиного податку для першої та другої групи з першого квітня дві тисячі двадцять другого року до кінця дії воєнного стану і єдиного соціального внеску за себе з першого березня дві тисячі двадцять другого року до кінця воєнного стану та рік після його закінчення. Так, газ та електроенергія у нас залишається без змін. Значить, у липні Кабмін продовжив дію фіксованої ціни на газ для виробників тепла сім гривень сорок копійок за кубометр до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Стосовно електроенергії, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року діють наступні тарифи: гривня сорок чотири, одна гривня сорок чотири копійки за кіловат, якщо ви користуєтесь і використовуєте до двохсот п'ятдесяти кіловат на місяць, якщо більше, то одна гривня шістдесят вісім копійок сплачуєте. Так, хочу нагадати, що двадцять першого грудня комісія з тарифів мінімально скоригувала складові ціни на електроенергію для бізнесу. Середнє зростання вартості електроенергії для кінцевих непобутових споживачів близько становить п'ятнадцять копійок за кіловат, а для промислових енергоємних споживачів близько чотирьох копійок за кіловат. Стосовно тарифів на воду окремо є відео, там будуть відбуватися зміни, є зростання тарифів на водопостачання від десяти до тридцяти відсотків, залежно від регіону на наступні півроку. Буде окреме відео, більш детальніше все розповім. Стосовно пенсій та індексації, міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що пенсіонери не хвилювалися, в березні буде проведена індексація і буде становити п'ять цілих чотири десятих відсотки. Ну, чекаємо тоді наступне підвищення пенсійних виплат уже у березні. Також хочу нагадати, що пенсію можете оформити при досягненні шістдесятирічного віку, вже потрібно буде мати тридцять років стажу. Якщо бажаєте вийти на пенсію в шістдесят три роки, мати стаж треба двадцять років, у шістдесят п'ять років мати стаж треба п'ятнадцять років. Також маєте право докупити страховий стаж. Вартість місяця страхового стажу становить сорок чотири відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Хочу нагадати, що субсидії у нас тепер, починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року, будуть призначатися органами Пенсійного фонду України. Ті громадяни, хто вже отримує субсидію, вона була раніше призначена, їх призначать автоматично, повторно до органів Пенсійного фонду не потрібно буде звертатися. Очікується, що середній розмір субсидії буде становити близько одна тисяча вісімсот гривень на місяць. Так, ще хочу нагадати, що у нас нові будуть податки для землевласників, значить, мінімальне податкове зобов'язання, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року потрібно буде сплачувати. Значить, мінімальне зобов'язання, зобов'язання у дві тисячі двадцять третьому році буде сплачуватися за дві тисячі двадцять другий рік. А від сплати мінімального податкового зобов'язання за дві тисячі двадцять третій рік звільнили ділянки на територіях, де йшли або йдуть бойові дії, ділянки, засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких розміщені фортифікаційні споруди, а також ділянки, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Та є ще декілька випадків, коли мінімальне податкове зобов'язання не встановлюється і не підлягає сплаті. Це ділянка дачних та садівничих кооперативів, набуті у власність чи користування їх членами за результатами приватизації, землі запасу, ділянки фізичних осіб на праві власності чи користування в межах населених пунктів, ділянки, які зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Та наостанок, з першого січня дві тисячі двадцять третього року Нацбанк почне вилучати паперові банкноти номіналами п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років для їх заміни на оновлені грошові знаки. Замість них в обіг надійдуть обігові монети номіналами п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року і банкноти номіналами двадцять та сто гривень нового покоління. От що нас з вами чекає. О, і ще хотіла нагадати, що ви можете змінити лампи розжарювання на лед лампи. У мене є окреме відео, ви це зможете зробити безкоштовно. Дивіться, старт програми запланований на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Люди віком понад вісімнадцять років зможуть завітати до відділення Укрпошти або залишити заявку в Дії, а потім прийти до відділення Укрпошти і безкоштовно поміняти лампи розжарювання на лед-лампи. Одна людина може замінити п'ять лампочок. лед-лампи споживають у сім-вісім разів менше електроенергії. Отакі зміни нас чекають з вами у дві тисячі двадцять третьому році. Будемо надіятися, що цих змін буде більше позитивних, тому що дві тисячі двадцять другий рік складний насправді рік для нашої країни, надзвичайно важкий. Я впевнена, що ми це все переживемо і все буде обов'язково добре. Хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал Юридична барахолка, за те, що майже практично цілий рік слухаєте мене.
Коментуєте, задаєте питання, консультуєтесь. Дякую вам величезне. Підписуйтесь надалі, будемо разом з вами слідкувати за новими актуальними даними в законодавстві, за взагалі за змінами, які нас чекають. Ще раз хочу вам подякувати. Дякую вам, що протягом цілого року ви переживаєте всі зміни в законодавстві разом зі мною. Підписуйтесь і надалі на, на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.